У понеділок, 1 липня, на всій території України будуть діяти графіки відімкнення електроенергії. Відключення світла прогнозується протягом усієї доби. Хоча в Україні продовжують діяти графіки відімкнення, ми з вами повинні ощадливо споживати електроенергію, особливо у пікові години, коли енергосистема навантажена. Як пояснили енергетики, причиною застосування обмежень для споживачів є зростання енергоспоживання через спеку. У ДТЕК додали, що в разі зміни ситуації з електроспоживанням про це буде оперативно проінформовано. Однак поки варто економити електроенергію, переносити важливі побутові справи саме на час зі світлом і допомагати українським силам оборони, адже важчою ситуація може стати з настанням перших холодів. Наразі складно спрогнозувати, якою буде ситуація зі світлом взимку. Енергетики роблять усе можливе, аби відновити об'єкти після російських атак. Водночас гендиректор «Ясно» Сергій Коваленко заявляє, що реальні прогнози на зиму потрібно робити наприкінці серпня цього року. Для цього спочатку необхідно спрогнозувати дефіцит, а також знати, якими будуть ймовірне споживання та генерація. Він також наголосив, що наразі частина енергоблоків атомних електростанцій у ремонті, однак восени вони запрацюють, а отже виробіток електроенергії буде більший. Водночас тривають ремонтні роботи на ГЕС і ТЕС.
Мій базовий прогноз: в енергосистемі буде дефіцит близько 30-35%. Що це означає для споживачів? Якщо заживлять критичну інфраструктуру і вже потім розподілятимуть залишки, то для споживачів дефіцит складе 50%. Тобто базовий прогноз – 12 годин без світла.
А втрати у нашій енергосистемі є, і вони залишаються значними. Я нагадаю, що Бурштинська ТЕС після російських обстрілів надзвичайно сильно зруйнована та не підлягає відновленню. Про це раніше повідомила очільниця Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук. За її словами, росіяни атакували ТЕС понад 12 разів. Чиновниця додала, що через руйнацію електростанції місто Бурштин взимку може залишитися без тепла та гарячої води. Місту вже погодили виділення 6 котелень для соціальних об'єктів та населення. І це лише один приклад із десятків важливих об'єктів, у які цілила Росія. Внаслідок масованих ракетно-дронових ударів ворога на сьогодні втрати енергосистеми України становлять близько 9 гігават. Наразі за координації Міненерго триває масштабна ремонтна кампанія об'єктів електроенергетики. Осінньо-зимовий період передбачає значно більші навантаження на енергосистему, ніж влітку, тож його проходження напряму залежить від того, скільки пошкоджених об'єктів тепло- та гідроелектрогенерації енергетики встигнуть відремонтувати. Відновлення енергосистеми потребує значних фінансових ресурсів. Кошти, отримані завдяки підвищенню тарифу, будуть спрямовані на відновлення державних енергооб'єктів. Також залучаються інші джерела фінансування, зокрема міжнародна допомога.
Ремонтна кампанія триває цілодобово. Сподіваємось, що до осінньо-зимового періоду вдасться відновити якомога більше генеруючого обладнання. Крім того, здійснюється встановлення об'єктів розподіленої генерації. Це газопоршневі, газотурбінні станції, невеликі сонячні, вітрові та інші, які мають невелику одиничну потужність. Це також матиме дуже істотний вплив на ситуацію в енергосистемі.
Я ж нагадаю, що загалом Україна втратила близько половини своїх генеруючих потужностей. Внаслідок російських обстрілів енергосистеми було знищено 80% теплової генерації та 40% потужностей гідроелектростанцій. Про це йдеться у звіті Міжнародного валютного фонду. Кілька теплових і гідроелектростанцій повністю зруйновані у Київській, Харківській та Запорізькій областях. Інші ТЕС і ГЕС також отримали різного ступеня пошкодження. Всього кількість зруйнованих потужностей оцінено в понад 80% для ТЕС і понад 40% для гідроелектростанцій. В МВФ наголосили, що енергетичні компанії будуть покривати отримані внаслідок обстрілів збитки власними коштами, а також за допомогою донорської підтримки. Я також додам, що пікове споживання електроенергії в Україні очікується у липні-серпні. Періоди вимкнення світла збільшаться.